Друзі, всі, хто вірить в перемогу, всі, хто підтримує Україну, відгукніться, поставте лайк. Хочеться бачити реакцію адекватних, розсудливих людей. Сьогодні є дуже хороші новини. Зе Се У почали танковий наступ на Херсонщині. Рашистські воєнкори повідомляють, що перший танковий батальйон і перший батальйон піхоти Зе Се У висунулися з Нововоронцовки в напрямку Хрещенівки і Любимівки. Чекаємо хороших новин від наших героїв. Золота балка Херсонської області, Україна. Просто кращий спецагент Гіркінс доповідає, що Зе Се У вже біля села Біляївка. Також взяли під контроль село Шевченківка. Чекаємо офіційну інформацію від Генштабу. За добу підрозділи Сил оборони відбили ворожі атаки в районах населених пунктів Козача Лопань, Виїмка, Бахмутське, Бахмут, Весела Долина та Первомайське. За минулу добу ворог завдав чотири ракетних та шістнадцять авіаційних ударів. Здійснив понад сімдесят п'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню по військових та цивільних об'єктах на території України. На Новопавлівському та Запорізькому напрямках ворог завдав вогневого ураження в районах населених пунктів Новоукраїнка, Парасковіївка, Перечистівка, Павлівка, Нескучне, Шахтарський, Велика Новосілка, Новоандріївка, Залізничне, Гуляйполе, Гуляйпільське, Полтавка, Новопіль та Времівка. На південнобузькому напрямку обстрілу з танків, мінометів і ствольної артилерії піддалися райони двадцяти восьми населених пунктів, що знаходяться неподалік від лінії зіткнення. Франція може скасувати поставку частини «Цезар» Данії, щоб надати їх Україні. Франція готується поставити в Україну нову партію гаубиць «Цезар», взяту із замовлення спочатку призначався для Данії. Поставку може охоплювати від шести до дванадцяти гаубиць, в той час як Україна просить про п'ятнадцять. Втеча з Лиману є черговою оперативною політичною поразкою Ер Еф, яка спричинила хвилю критики російського військового керівництва з боку чиновників, військова розвідка Британії. першого жовтня рашисти відступили з міста Лиман. Місто захищали недоукомплектовані частини Західного і Центрального військових округів Росії, а також контингенти добровільно мобілізованих резервістів, вважають британці. Ці сили, ймовірно, зазнали важких втрат, коли відходили по єдиній дорозі з міста, все ще перебувала в руках росіян. В оперативному відношенні Лиман важливий, тому що він контролює ключову дорогу, що перетинає річку Сіверський Донець, за якою Ер Еф намагається зміцнити свою оборону. Відхід Росії з Лиману також являє собою серйозну політичну невдачу, враховуючи, що він розташований в Донецькій області, регіоні, який Росія нібито прагнула звільнити і намагається незаконно анексувати.
Виведення військ призвело до нової хвилі публічної критики російського військового керівництва з боку високопоставлених чиновників. Подальші втрати території на незаконно окупованих територіях майже напевно призведуть до посилення цієї суспільної критики і посилення тиску на вище командування. Армія Р Ф в повній дупі. Друзі, ми обов'язково переможемо. Все буде Україна.